П'ятниця, 10 жовтня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. За незаконну торгівлю зброєю та боєприпасами судитимуть буковинця. Чернівецький перинатальний центр отримав сучасне обладнання для передчасних пологів. Війна для нього триває вже 11 років. Історія прикордонника Сергія Золотарьова. Громадянин Грузії постане перед судом за спробу незаконно перевести через державний кордон валюту на понад 11 мільйонів гривень. За даними слідства, детективів Бюро економічної безпеки в Чернівецькій області та обласної прокуратури, водій рейсового автобуса «Хмельницький Стамбул» сховав 260 тисяч доларів у спеціально облаштованому тайнику в моторному відсіку. Під час митного контролю виявили схованку з валютою. Гроші та транспортний засіб вилучили і заарештували за рішенням суду. Фігуранта обвинувачують у замаху на контрабанду товарів. За незаконну торгівлю зброєю та боєприпасами судитимуть жителя Чернівецького району, повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, чоловік продав за 3200 доларів пістолет-кулемет, бойовий пістолет та набої. Зупинятися не збирався, планував продати ще й осколкові гранати. Під час чергової угоди отримав 2600 доларів, але, помітивши правоохоронців, утік. Йому інкримінують незаконне придбання, зберігання, носіння та збут вогнепальної зброї і боєприпасів, а також замах на незаконне поводження зі зброєю. Буковинцю загрожує до 7 років позбавлення волі. Війна для нього триває вже 11 років. Прикордонник Сергій Золотарьов був серед тих, хто зустрів ворога ще у 2014-му. Його історія про відданість службі та про справжній сенс слова «захищати» у нашому сюжеті.
Сергій Золотарьов з міста Шостка, що на Сумщині. Його війна розпочалася у 2014 році.
Как бы и в плане гигиены немножко, может быть, тяжело.
Прикордонником морської охорони він потрапив під обстріл біля Маріуполя.
Не, есть такие, что там, потому что как бы с морской пехотой женщин очень много было Була можливість ще в 2014 році була можливість списатися за станом здоров'я і предлагали, якщо не хочеш, ми можемо тебе списати або можеш перейти на іншу посаду.
Тоді вперше зрозумів, наскільки близькою може бути небезпека. Втім, для себе вирішив – службу не залишить.
От, ну, з тим, що я зіштовхнувся з тими людьми, які, ну, це волонтери в 2014 році, які допомагали мені в моєму оздоровленні, в моєму лікуванні. Їх відношення і ставлення до мене, до всіх інших військовослужбовців надихнули мене на те, що, ну, службу закінчувати ще рано. На Афганистан его обменяли, он вернулся домой, как бы.
Весь період АТО та операції Об'єднаних сил Сергій Золотарьов фактично не залишав передову.
Так что, вы знаете, они пишут в группу, типа, такой-то, такой-то, дайте контакты.
За всі ці роки пройшов найгарячіші напрямки, і кожен день служби для нього був передусім про відповідальність.
Вот я не помню, какой-то родственник. В мене завжди був такий, можна сказати, мій девіз, що Я готов воювати не за того, що попереду ворог, а тільки за того, що є попереду, є хтось позаду нас. Ну, позаду нас я трактував це так, що це наші сім'ї, наші батьки і всі інші цивільні люди, ну, тобі ж вся наша країна.
В лютому 2022 року він знову опинився під Маріуполем, де став одним із захисників Азовсталі. Цього разу боротьба завершилася полоном, який тривав майже 2 роки. Про цей період Сергій згадувати не хоче.
Їжа не смачна, обслуговування, персонал поганий. <laughs> Ну, якщо це так от, ну, сказати, бо, ну, я можу сказати, як, ну це на камеру не говориться, якби, розумієте, ну, нічого хорошого. Ну, зовсім, від слова зовсім.
У звільнення Сергій повірив лише тоді, коли почув рідну українську мову.
Повірив тільки тоді, коли до нас до автобуса зайшов чоловік і сказав: хлопці, вітаємо, ви вже вдома. Ну, тобто українською мовою, да, не російською. От. Зараз аж мурахи по кожі, по шкірі бігають.
Зараз Сергій вдома, відновлюється, але каже, повернення до звичного життя лише починається.
Ну, взагалі шлях сам по собі довгий і важкий, якщо так. Ну, ще раз хочу сказати дуже велике дякую самим буковинцям з їх теплотою, з тими людьми, якими я тут зіштовхнувся, з лікарями і так, з цивільними.
Сергій Золотарьов пройшов шлях від перших боїв війни до полону і повернення додому. Його досвід – це свідчення того, якою ціною дається свобода, і водночас нагадування – кожен день після повернення теж боротьба, але вже за мирне життя. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.
Передчасні пологи – серйозне випробування і для батьків, і для медиків. Щороку в Україні з'являються на світ тисячі немовлят, яким потрібна особлива турбота. У Чернівецькому перинатальному центрі лікарі отримали сучасне обладнання, що допоможе рятувати життя немовлят завдяки австрійським та швейцарським партнерам. Як саме новітнє обладнання допомагатиме роботі медиків, дивіться далі.
Кожна 20-та дитина в Україні народжується передчасно. Такі немовлята потребують особливого догляду і точності у кожному рішенні лікаря. Саме тому до Чернівців приїхали австрійські фахівці, аби поділитися досвідом і передати сучасне обладнання для діагностики новонароджених.
Ich war im Iran, ich war in Rumänien.
Я був у багатьох країнах – в Румунії, Ізраїлі, Ірані, Палестині. І якщо порівняти те, що я зараз бачу в Україні, то я хочу висловити подяку і похвалу тим лікарям, які тут працюють, бо вони працюють із великим захопленням, дуже фахово. І те, що ми хочемо, це підтримати їх у технічному відношенні, бо це виведе їх на ще вищий рівень.
Завдяки підтримці благодійника Стефана Отрубая, представника родини Естерхазі та швейцарських партнерів, перинатальний центр отримав сучасний апарат ультразвукової діагностики. Нове обладнання дозволяє своєчасно виявляти відхилення в розвитку передчасно народжених дітей.
Це люди, які дбають про Україну, особливо в умовах воєнного стану. І протягом минулих візитів обладнання було подаровано і проведені тренінги в місті Хотині для лікарів-неонатологів, в пологовому будинку номер 2. І оця така системна допомога і системна любов до людей, які живуть в Україні, до матусь, які народжують своїх дітей, і до немовлят, особливо тих, які народжуються передчасно.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі за 2025 рік народилось 1580 дітей, з них 108 передчасно. Новий апарат ультразвукової діагностики дозволить медикам точніше оцінювати стан немовлят у перші години після народження.
Якщо говорити безпосередньо про ультразвукову діагностику, це є один із важливих шляхів наближення нас до стандартів надання допомоги новонародженим дітям, до європейських стандартів, тому що ми наближаємося до того, щоб діагностикою в критичних ситуаціях.
Нове обладнання невдовзі запрацює у перинатальному центрі. Австрійські фахівці регулярно проводять навчання для місцевих лікарів. Така підтримка дозволяє підвищувати якість неонатальної допомоги і наближати українську медицину до європейських стандартів. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Надія Столбова. Новини C4.
Радіодиктант національної єдності вся Україна писатиме вже 27 жовтня у День української писемності та мови. Читатиме його Наталія Сумська за авторством Євгенії Кузнєцової. Трансляція відбуватиметься у прямому етері на всіх платформах Суспільного, телебаченні, радіо та онлайн. Щороку до флешмобу долучаються сотні тисяч українців у світі – від школярів і студентів до представників різних професій. Минулого року текст для радіодиктанту написала Оксана Забужко, а читав його поет і військовий Павло Вишебаба. Тоді долучилися понад 500 000 людей з більш як 30 країн світу. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на C4.